Президент Сербії Олександр Вучич наказав привести армію до найвищого рівня боєготовності через напругу з Косовом. Він заявив, що неодмінно вживатиме всіх необхідних заходів, аби захистити сербський народ. Ворожа ситуація між країнами зросла ще більше після заяв ЗМІ, що уряд Приштини, тобто столиці Косова, готує напад на райони етнічних сербів на півночі Косова. Однак посадовці такі звинувачення не прокоментували. Наразі всі дороги, які ведуть до прикордонних пунктів, що з'єднують Косово з Сербією, заблоковані барикадами. А от ЄС у цій ситуації намагається зайняти сторону нейтралітету. 27 членів Союзу закликають лідерів держав дотримуватись максимальної стриманості та, цитую, сприяти лише політичному вирішенню проблеми. Таку ж позицію висловили і у НАТО. Нагадаю, Косово відкололося від Сербії після війни наприкінці 90-х років, яка досі так і не визнала незалежність країни. Сутички на кордонах виникають з певною періодичністю. Востаннє збройний конфлікт міг розпочатися декілька місяців тому, коли приводом для загострення безпекової ситуації стала вимога Косова до тих, хто в'їжджає з сербським посвідченням, отримувати тимчасові документи для перебування в державі.